Я читаю и классику, и фантастику, и детективы, и даже женские романы.
Книги для 52-річного Віталія – єдина розрада, розповідає він. Аби в голову не лізли погані думки, чоловік читає. На вулиці живе давно. До цього винаймав квартиру, працював, непогано заробляв, доки не відморозив собі обидві стопи ніг.
У меня, в принципе, обувь-то была хорошая, кожаная, на меху, все. Но просто в одну ночь ударил до минус 20, а она уже была промокшая, и все. А потом я затянул просто по глупости. Надо было раньше обратиться в больницу, может быть, и спасли бы там как-то.
Пенсіонерка Ніна Михайлівна цього безхатченка перед вікнами свого будинку бачить щодня. Аби допомогти чоловікові, каже, зверталася до соціальних служб міста. Та все безрезультатно.
Людина в біді. І які ми будемо люди, як ми можемо їсти, сидіти в теплій кімнаті, коли людина спить під відкритим небом, іде дощ, жара, чи морози вже ось почалися, а зима впереді яка буде. Хіба ж ми можемо пройти мимо цієї людини?
Про байдужість людей каже ще одна полтавка Неллі Білокінь.
Мы котов жалеем, мы собак жалеем. А к человеку, ну, ноль внимания. Он действительно ползает. Он, вы знаете, он такой бомж, что как не пройдешь, он с книжкой. Он, понимаете, он не дурак. Ну, получилось так в жизни.
Тепер Віталій з порожніми кишенями і без житла. Говорить, що хотів би оформити інвалідність, мати протези, влаштуватися на роботу і винаймати кімнату. Однак на заваді відсутність документів.
Все хотят иметь надежную крышу над головой, какую-то возможность приготовить, поспать нормально, по-человечески, помыться. Потому что жизнь на улице – это, конечно, абсолютная свобода, но это жизнь на улице. И выдержать ее очень трудно.
Ми з'ясували, відновити паспорт Віталію бралися працівники Полтавського центру адаптації для бездомних. А на додачу пропонували триразове харчування, дах над головою і заняття для саморозвитку. Керівник закладу Олена Чекурова показує заяви Віталія, в яких чоловік відмовляється від їхніх послуг.
Не выполнял правила, где-то выпивал, не приходил, либо приходил в сильном алкогольном опьянении. Центр создан для людей, которые хотят что-то поменять. И мы тогда полностью содействуем. Я говорю, почему вы сюда не приходите, что вы в принципе теряете? Для него это потеря коммуникации, коммуникации с товарищами и с ребятами, с которыми они в компании выпивают.
Окрім пенсіонерки Ніни Михайлівни, за Віталієм продовжує наглядати соціальний патруль. Головне, говорить керівник центру адаптації, бажання самого безхатченка змінити своє життя. Ольга Боцула, Павло Бардиш, Полтавські телевізійні новини.